Та на сьогодні вчора до нас звернувся перевізник маршруту номер 5 з відмовою подальшому виконувати договір, умови договору на перевезення пасажирів у зв'язку з об'єктивними причинами. Саме основне – це здорожчання пального, і саме основна причина, тому що паливо, газ, збільшився вартість на заправочних станціях, тому фактично він не може виконувати ту кількість рейсів по стейки ціною палива. На Польовій працює маршрут номер 58, маршрут 30 перевізника «Шериф». І він, ну, після вчорашньої зустрічі, бо ми з усіма перевізниками попередньо проговорили, у нас сьогодні буде зібрання конкурсного комітету, але просто в робочій нараді, це не буде не конкурс нічого, для того, щоб внести зміни, обговорити питання щодо розірвання договору з маршрутом номер 5 і все ж таки знайти можливість поєднання мікрорайону Мальованки з мікрорайоном Польовою з найбільш якимось зручним маршрутом. Да? Це так забіжу наперед, розглядається можливість зміни деяких маршрутів існуючих з тою кількістю рухомого складу, який на сьогоднішній день виїжджає. Номер 5 маршруту найближчим часом точно відновити ми не зможемо, просто фізично немає чим. Поки ми маємо тільки прецедент по маршруту номер 5, але маючи на сьогоднішній день перевізники, які їздять на газу, то я думаю, що це може бути ще звернення.